Перші поєдинки. У Рівному розпочався передсезонний турнір «Кубок нескорених». Матчем відкриттям стало волинське дербі. Рівненський кардинал на домашньому майданчику зійшовся із луцьким Любартом. За 4 хвилини до кінця першого тайму господарі пропустили. За лучан забив Владислав Камець.
Перший тайм гри пройшов в напрузі, боротьбі. Трішки володіємо ініціативою, але підводить реалізація. Кардинал вже не перший раз бере участь в цьому турнірі. І він досить добре показує, наскільки команда правильно виконує свою роботу і наскільки правильно готується до чемпіонату.
У другому таймі, попри гольові нагоди, забити у відповідь гравці кардиналу не змогли. Не забили більше й гості. Підсумковий рахунок 0-1.
Ці змагання всі дуже довго чекали, так як в нас була дуже велика пауза. Звісно, що хотілося старт цього турніру виграти, показати, порадувати вболівальників і самим надихнутися на початок чемпіонату. Результат негативний, але я думаю, що ми зберемося і завтра, післязавтра покажемо ще кращу гру, дамо бій і покажемо хороший результат.
У Кубку нескорених беруть участь чотири команди: три з екстраліги та одна із першої ліги. Окрім згаданих кардиналу та Любарта, свій стартовий поєдинок провели Хмельницький «Сокіл» та київська команда «Десна Белінтех», яка святкувала перемогу над «Соколятами» 4-2. Загалом на турнірі кожна команда проведе три матчі.
Сьогодні у нас стартував Кубок Нескорених, який буде відбуватися в нашому місті з 14 по 16 серпня, де будуть представлені чотири команди. Ми, як господарі, Київська Десна, Луцький Любарт і Хмельницький Сокіл. Кожен день кожної команди буде по грі до суботи.
Протягом наступних 2 днів кардинал зіграє проти команди Десна Белінтех та Сокола. До слова, потрапити на поєдинки можна за добровільний донат. Також між матчами проводять лотереї для вболівальників. Усі зібрані під час турніру кошти будуть спрямовані Силам оборони України. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.